Вітаю, мої дорогі! Мене звуть Анастасія, я спадкова відьма. З покоління в покоління у моєму роду по жіночій лінії передається дар магічної сили. Вже багато років я допомагаю людям у різних сферах життя. Я вирішила зняти серію відеороликів на тему «Види магічного негативу». Особливу увагу я приділила ознакам негативу, щоб людина з великою часткою успіху, з урахуванням наданої мною інформації і спостережень за собою або своїми близькими, могла самостійно дати собі відповідь на питання «Що зі мною?». Систематизувати від і до настільки, щоб із стовідсотковою точністю визначити конкретний вид негативу буде складно. Чому? По-перше, існує багато загальних симптомів у різних видах негативу. Наприклад, відворот схожий на порчу на статеву слабкість, оскільки і там, і тут блокується сексуальний канал. Порча на здоров'я схожа на енергетичне вампірство, оскільки і там, і тут є упадок сил, погіршення здоров'я та втрата енергії. Також кожен вид негативу у певній мірі впливає на здоров'я і психіку. По-друге, людина може хворіти кількома хворобами одночасно? Може. Так само вона може одночасно носити у собі кілька видів негативу, кожен зі своїми симптомами. По-третє, може статися своєрідна енергетична мутація негативу. Сильний зглаз перетворюється на порчу. Ігри з цвинтарем можуть призвести до підселення або опанування. Відворот може мати ефект, як у порчі на самотність. Іноді замість того, щоб ритися в деталях, ламати голову і думати, що ж таке, найпростіше, не витрачаючи часу, провести масштабне чищення наобум, що вирве з коренем весь негатив. І після цього побачити, що і в яких сферах змінилося на краще. І ще важливий факт, який варто врахувати, будь-який негатив можна розділити на три групи – легкий, середній і важкий. Легший негатив менше втрачаєш, важчий негатив більше втрачаєш. З легким негативом легше боротися, а з важким, відповідно, складніше. Наприклад, при слабкій порчі на здоров'я можна обійтися аритмією, а при важкій – інсультом. При легкій порчі на удачі можна втратити бізнес і побудувати його знову, а при важкій – опинитися на рівні безхатька. При легкій порчі на відносини можна посваритися і розійтися, а при важкій – стати вдовою. При легкому відвороті відлюбити і піти, а при важкому почати спиватись, втратити розум, здоров'я і деградувати до рівня тварини.
Важка порча може перерости в родовий негатив. Найчастіше це стосується особистого життя і удачі та передатися як спадщина дітям. Легке підселення може мати ефект порчі здоров'я, повільно висмоктуючи сили з людини. У цьому відео я розповім вам про такі види магічного негативу, як зглаз та переляк. Зглаз – це енергетичний удар по енергетичному тілу людини, часто несвідомий, нецілеспрямований. Основою для зглазу є емоції пікового масштабу, сильна агресія, заздрість, ревнощі, ненависть. І навіть від занадтої похвали і захоплення також можна отримати зглаз. Зглаз викликає тимчасове погіршення самопочуття, загального тонусу, емоційного стану, збоїв у поточних справах. Зглаз часто сам пройде, подібно до того, як імунітет організму сам може подолати застуду або захворювання з групи ГРВІ. Будучи випадковим явищем і позбавленим свого енергетичного живлення, він не залишає після себе жодного шкідливого ефекту, окрім тимчасового викиду з колії. Зглаз можна порівняти з харчовим отруєнням, яке може само пройти, якщо просто відпочити, але воно може пройти швидше, якщо очиститися від отриманого негативу. Однак це стосується зглазу легкої і середньої важкості. Важкий зглаз може застрягти в енергетиці людини як скалка, яка буде довго гноїтися і приносити дискомфорт. Чим більше емоцій і енергії вкладено в енергетичний зазіхаючий випад у вашу сторону, тим важчий буде удар зглаз. І важкий зглаз без очищення або буде відходити дуже довго, або ж застрягне. І ще важливий факт. Будь-який вже присутній в людині згусток негативу, негативної енергії, в її енергетичному тілі, точніше кажучи, стає магнітом для спонтанного довільного прилипання збирання негативу. І кожен новий навмисно нанесений негатив буде пробивати сильніше, оскільки в нього вже є своєрідна група підтримки, яка вже сидить всередині. І ще, зразу заспокоюю вас стосовно такого випадку. Багато психічно хворих людей часто можуть доходити до проклять під час сварок і розбірок. Але плюс полягає в тому, що тільки невеликий відсоток людей на нашій планеті можуть викликати ефект проклять лише самими словами. У інших ці усні прокляття залишаються лише словами, які можуть принести лише ефект зглазу. Але чим більше і частіше людина проклинає вас, тим глибше і важче буде ефект. Після десяти нокдаунів буде один нокаут.
Особливо це стосується батьківських і родинних проклять. У цих випадках навіть слова матимуть сильний і важкий ефект. За спостереженнями, зглаз проходить протягом трьох-семи днів. Все залежить від початкового стану людини, чи був він здоровий або хворий, ослаблений або в тонусі. Багато навіть не здогадуються, що вони отримали удар у вигляді зглазу. Але ось для дітей зглаз небезпечніше, ніж для дорослих, і він прилипає до них частіше, ніж до дорослих. І крутить їх сильніше, а наслідки можуть залишатися довше. Тому якщо дитину трясе, вона б'ється істериками, вона плаче до лопоту, то варто подумати про зглаз і зайнятися очищенням, просто навіть вмиваючись святою водою і відкатуючи яйцем. Особливо після візитів і похвал добрих бабусь, тіток та інших гостей. Але якщо людина регулярно отримує зглаз, то цей негатив накопичиться і нікуди не зникне без спеціального очищення, просто не встигне вийти до нового зглазу. Переляк – це сильне короткочасне енергетичне та психічне потрясіння. Викликається так званим шоковим ефектом. При переляку психіка нервові та енергетичні центри отримують удар. Переляк – це вид негативу, який справляє стійкий травмуючий ефект на дітей. Психіка дорослої людини вже адаптована та може досить швидко переварити стрес і психоенергетичний удар, який викликає переляк. Для слабкої дитячої психіки цей удар набагато важчий. При переляку формується психічний блок за принципом умовного рефлексу. Наприклад, собака вже не лає, а дитина все одно її боїться. Також енергетичний блок живить страх та напруженість у дитини. Ці блоки найчастіше формуються в анахаті, яка відповідає за рівновагу емоцій, і в маніпурі, де може застрягнути енергія страху. У переляку є дві групи ознак. Перша група ознак – виштовхування. Для виштовхування, видавлювання з себе психічного та енергетичного блоку дитина безсвідомо використовує крик, сльози, ридання, імпульсивні рухи, істерики чи агресію. Друга група ознак – пригнічення. Для пригнічення та запхання психічного блоку вглиб підсвідомості використовується ухід в себе, загальне гальмування, зниження контактності та фізичної активності, апатія, усамітнення. І знову ж таки слабкий, середній і сильний переляк. При сильному переляку, якщо ним не зайнятися якомога швидше, удар не пройде безслідно.
На цьому я завершую моє перше відео з серії відеороликів на тему види магічного негативу. Якщо ця інформація була вам корисною та цікавою, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео я розповім вам про енергетичне забруднення та енергетичний вампіризм. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі.